Про дуже зручну взаємодію подолог-ортопед, коли це все робиться одночасно. До мене звернулася чарівна бабця, в неї комбінована плоскостопість, в даному випадку поперечна розпластаність, халюкс вальгус і досить інтенсивний контакт між першим і другим пальцем, і утворився досить болісний міжпальцевий такий контакт на мозоль. Це викликає досить сильний біль, незручності і так далі. Під час діагностики ми зрозуміли, що стопа досить сильно пронується, і стопа пронується і досить сильно натискає на перший палець, тобто завалюється під час ходи, натискаючи на перший палець. Ми зробили устілку ортопедичну індивідуально, так? А в чому чарівність поєднання роботи? Пані Оля, чарівний подолог професійний, зараз виготовляє індивідуальний ортоз для того, щоб розвантажити цю ділянку. Тому поєднання устілка-ортоз – щаслива бабця. Чи не так, пані Оля?
Чарівні руки Ольги Володимирівни. Майже готово, так? Так. Супер. Будете ходити задоволені.